Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ну і новини з боліт.
Так.
На Росії депутати Держдуми працюють, не покладаючи рук. Ну, нібито. Ну, в якомусь розумінні. Днями вони видали черговий шедевр. Хочуть заборонити мігрантам привозити свої родини на болота. Ти уявляєш?
Ну, так, ну там, типу, мається на увазі, наскільки я зрозуміла, знаєш, що це приїжджайте і працюйте у нас тут за копійки, а потім їдьте назад. Ну так, знаєш, вони вважають, що це геніально.
Угу.
Але зараз ви самі все почуєте з перших вуст, адже Артем Івченко вже нас чекає, аби обговорити це і не тільки це в новинах з боліт. Дивимося.
Добрий ранок! Вгадайте, хто? Новини з боліт. Не будемо тягнути за неминуче і відразу перейдемо до справи. А саме стьобу останніх подій, які відбулися з нашими прибацаними сусідами. Тож почнемо. Депутати Держдуми активно працюють на благо населення. Там нарешті знайшли рішення, яке вирішить всі проблеми Росії. Заборона мігрантам привозити на болота свої сім'ї. Тільки хто їм буде будувати велику руську імперію за копійки, як це у них зараз? Питання.
Мы приняли в этом году где-то в июне месяце нормы, достаточно жесткие, в соответствии с которыми выдворяются все нарушители и запрещается въезд на территорию нашей страны.
Ми прийняли в цьому році, десь у липні, норми, достатньо жорстокі, у відповідності з якими видворяються всі порушники і потім забороняється в'їзд на територію нашої країни.
Не может человек, приехав сам работать, еще с собой вести членов семьи.
Не може людина, приїхавши працювати, ще вести з собою членів родини.
Подход такой мы сейчас стараемся реализовать уже в виде
Підхід такий ми вже зараз намагаємося реалізувати під виглядом федерального закону. Ось що називається справжньою турботою про майбутнє нації. Краще б переживали, що їхня країна стала вигнанцем на тлі всього цивілізованого світу, а не про мігрантів. Мистецтво постмодерну по-російськи у своїй найкращій формі. Дитяча книжка, яка може розірвати вашу свідомість. Вінні-Пух та П'ятачок в окопі воюють з бджолами. Як раптом П'ятачку треба помолитися, на що Вінні-Пух каже: «Молись, брат, я прикрию». Здається, автор цього шедевру досяг вершини креативності. І, походу, звати його Рамзан. У Курській області тим часом дідок був на сьомому небі від щастя, бо думав, що зустрів солдата НАТО. Дуже дивно чому, з урахуванням того, що на Росії не сприймають нікого, крім Путіна. Але сам факт. От тільки на росіянина чекало розчарування. Дуже приємно. З Америки? Ні, не з Америки. А звідки? З Житомира. Ой! Боже, з Житомира! Точно!
Я навіть трошки не зрозумів, він зрадів цьому факту чи перелякався. Ну, так чи інакше, ракету на Вашингтон не запускає, і вже добре. На Росії професія вчителя ОБЖ явно дає не лише знання з безпеки, а й чудові навички для успішного життя. Він був звичайним вчителем, а став військкомом у Кам'янську-Уральську. Хоча наступне відео було знято до його призначення на посаду, питання до колишнього вчителя ОБЖ все ж таки є. Звідки бабки, а головне, звідки пушка?
Ви гангстери? Ви гангстери? Ні. Ми росіяни. Народ, повний портфель бабла. І ми з пушкою. Нам пофіг.
Може, то батьки на штори скинулись. Так чи інакше, військкома вже перевіряють відповідні органи. А зараз до вашої уваги ідеальна московська нерухомість. 73 тисячі рублів на місяць, це десь 22 тисячі гривень на наші гроші. І будь-який росіянин, який там живе, буде стояти вище за всіх, у буквальному сенсі цього слова.
Однокімнатна квартира 30 квадратних метрів за, увага, 73 тисячі рублів.
Однокомнатная квартира 30 квадратных метров за, внимание, 73 тысячи рублей. У меня расфокусировалась камера от такой низкой цены за такое прекрасное предложение. Посмотрите на эту планировку, на этот мраморный пьедестал, с которого вы можете осматривать свои 30-метровые владения, на эту лестницу резную, на эту раковину, на эту кухню и.
У мене аж розфокусувалася камера від такої низької ціни за таку прекрасну пропозицію. Подивіться на це планування, на цей мармуровий п'єдестал, з якого ви можете оглядати свої 30-метрові володіння.
Але краще вже так, я вам скажу, ніж жити у квартирі, у якій за тобою підглядають у приховані камери. Це не жарт. У Москві 46-річний збочинець, мабуть, вирішив, що реаліті-шоу за участі орендарів – це новий тренд в орендному бізнесі. Як то кажуть, безкоштовним буває тільки сир у мишоловці, але росіяни так не вважають. Тож кидаються на будь-яку халяву, яка їм трапляється. Якийсь чувак під Москвою вирішив купити собі ігрову консоль за копійки, але натомість отримав пляшку з водою.
Порожньо і пляшка. Жесть! Пляшку прислали.
Ну що такого? У вас же там наче має вийти російська ігрова консоль за всі гроші світу, на якій можна буде пограти у відеоігри 20-річної давності. Її купуйте, а не імпортне, бо якісь подвійні стандарти виходять. Це були новини з боліт. Не перемикайте.